У Брюсселі починається саміт ЄС, на якому мають бути ухвалені рішення щодо заморожених російських активів. Видання «Politico» повідомляє, що Євросоюз розділений на два табори. Частина країн закликає використати заморожені активи Російської Федерації, натомість інша частина виступає за спільні запозичення країн Євросоюзу. Тим часом кремлівський диктатор Володимир Путін обізвав європейських політиків свинями. Про мирні переговори для України та про те, чи Євросоюз прийме рішення щодо російських активів, будемо говорити з нашим гостем, дипломатом, президентом Української асоціації зовнішньої політики, експослом України у Великій Британії Володимиром Хандогієм. Пане Володимире, добрий день, вітаю вас.
Добрий день.
Доброго дня, вітаю.
Перше питання, чи на вашу думку Євросоюз прийме довгоочікувані рішення щодо російських активів? Бо ми бачимо, що Європа розділена, мінімум два табори, кожен ковдру, так можна сказати, тягне в свою сторону, а ще до того Російська Федерація зі своїми брудними гібридними діями робить все можливе, щоб того не сталося. І, до речі, теж видання «Politico» пише, що і США теж мають свою гру, щоб європейці тих рішень позитивних щодо України не приймали.
Ну, дивіться, однозначної відповіді у мене немає, як, мабуть, немає цієї відповіді ні в кого сьогодні. Але все-таки є відчуття, що якесь рішення буде прийнято. Якесь це мається на увазі рішення з двох опцій, які існують і лежать сьогодні на столі Європейської Ради. Одна з них – це бюджетне фінансування України, інша – це так званий репараційний кредит. З того, що ми чуємо від Урсули фон дер Ляєн, від Єврокомісії, від багатьох лідерів європейських держав, є налаштування, так би мовити, завершити цю епопею. Дехто висловлює обережний оптимізм з цього питання. Тобто, ну, нам залишається тільки почекати, але все ж таки, повторю, якесь одне з цих двох опцій все-таки буде прийнято, і тому що далі йдуть і канікули, і перерви в роботі, а надзвичайно нагально мати сьогодні рішення Європейської Ради і Європейського Союзу в цілому. Тим більше, що, на мій погляд, якщо, і це, мені здається, розуміють всі, якщо таке рішення не буде прийнято, ну, взагалі не буде жодного рішення прийнято з питання фінансування, подальшого фінансування України, то це, звісно, набагато підсилить і переговорну позицію Путіна. Сьогодні йдуть переговори про варіанти мирного завершення війни. І, звісно, це буде, так би мовити, підтримка, в принципі, така неготовність, нездатність Євросоюзу приймати таке важливе рішення посилить його бажання продовжувати війну в майбутньому.
Ну і напередодні саміту Путін назвав європейських лідерів підсвинками, звинуватив Джо Байдена у свідомому розв'язанні війни в Україні, заявив, що європейські підсвинки одразу ж підтримали американців. Європа хотіла повернути те, що вона втратила у попередні історичні періоди, і помститися Росії. Але ці плани повністю провалилися. Росія готова до діалогу з Європою, але це буде можливо, але це, точніше, неможливо з нинішнім складом європейських політиків. Ось таке, власне, висловлювання Путіна. Ну, про рівень риторики, як то кажуть, no comments, але цікаво, чому така нова версія першопричин повномасштабного вторгнення, така версія 2.0, з'являється тільки зараз? І як ви гадаєте, чи є це спробою, ну, принаймні для внутрішньої аудиторії, перекласти відповідальність за війну вже на Україну та Європу?
Ну, мені також цікаво, чи американці, Вашингтон зрозуміли оцю риторику, про яку ви говорили, адже якщо, так мовити, робити висновки, то в цій ситуації, в цій риториці свинею є Сполучені Штати Америки. Тобто, <laughs> називаючи підсвинками європейців, Путін абсолютно точно говорить, що свиня тут Вашингтон і його лідери. Лідери в Вашингтоні. Отже, дивіться, мені здається, що американці повинні уважно дослухатися до того, що сказав Путін, і робити свої висновки. Чи є це чимось новим в риториці Росії? Я не думаю. В принципі, ця, знаєте, теза про першопричини конфлікту, про звинувачення європейців, про те, що він веде війну не з Україною, а взагалі з усім світом, ну, демократичним, зокрема Європою в тому числі, вона звучить, ця риторика, вже давно. І абсолютно точно, мені здається, перш за все, вона спрямована на внутрішню аудиторію. Тому що в Європі та й в Сполучених Штатах Америки, попри тут таку, знаєте, двозначну інколи політику, яку займає адміністрація Трампа, існує все-таки велика, якщо не переважна, підтримка України у цій війні з Російською Федерацією. Отже, на це я не думаю, що Путін сподівається, що такими словами він дещо переконає європейців в чомусь іншому. А от на внутрішнє споживання, на внутрішню аудиторію ці слова спрямовані. І, знаєте, вони підбурюють і підтримують цей такий запал російського, ну, скажімо так, населення На підтримку агресивних дій Росії проти України. Чи це спрацює? Ну, побачимо. Я думаю, що це все-таки елемент того психологічного тиску, який намагається здійснювати Кремль в той період, коли йдуть сьогодні, зараз, ну, інтенсивні контакти, скажімо так, я б не назвав це переговори, але інтенсивні контакти з питання щодо можливостей врегулювання чи, скажімо так, можливостей політичного рішення щодо припинення бойових дій, вогню чи, в принципі, цього конфлікту.
Пане Володимире, ми чуємо різні заяви, читаємо різні статті західної преси, особливо про різні узгодження між представниками Дональда Трампа та представниками України. Але так насправді ніхто з нас, і я думаю, ці журналісти, про які це пишуть, теж не бачили жодного документу. А хоча заяви є такі, що ми вже на 90% ближче до миру і так далі, і так далі. Це не тільки слова Трампа, то багато політиків про це каже. Але документу жодного нема. Тобто, на мою думку, може ви мені підтвердите, чи це може бути так, що ще попереду багато роботи, а просто це тільки якісь пункти рамові, напрацьовання, а коли треба буде підписувати і переносити все на папер, то тоді почнуться справжні переговори.
На мою думку, попереду ще велика робота. І в мене немає великого оптимізму з тих заяв, які лунають з Вашингтона, зокрема, про необхідність, ну, підписання чогось чи досягнення якоїсь угоди до Різдва. Я все-таки думаю, що це занадто такі оптимістичні плани в Трампа, в американської адміністрації. Те, що сьогодні, як вважають, зроблено великий крок вперед, що завершена там майже завершена ця робота, залишається ще декілька кроків, але всі ми добре розуміємо, що ті самі декілька кроків, які залишаються, можуть бути найважчими. І тому допоки ми, в принципі, не зрозуміємо про готовність до врегулювання, скажімо так, умовно, з усіх пунктів, які лежать на столі, до тих пір ми не можемо говорити, в принципі, про успіх цих зусиль. Отже, знаєте, диявол, він ховається, як ми знаємо, в деталях, і тому, як і цей досвід показує в багатьох конфліктах, що навіть якщо залишаються найменші деталі, це ще не означає, що угоду там чи компроміс досягнуто. Як кажуть у дипломатів, поки все не узгоджено, до тих пір нічого не узгоджено. Отже, будемо чекати, от переговори зараз У Флориді будуть з російською стороною. Я так зрозумів, що відразу після цього будуть знову контакти з українськими переговорниками. Ну, все це поговорить про інтенсивні контакти, інтенсивну роботу, але щось прогнозувати на сьогоднішній момент, мені здається, ну, передчасно. І я ще раз повторю, у мене існує, ну, якщо не песимізм, то дуже мало оптимізму, що все це завершиться принаймні до Різдва.
Ну, але такий великий оптимізм Володимир Зеленський покладає на ті гарантії безпеки, які вже зараз обіцяють Україні європейці і Сполучені Штати. Йдеться про те, що ці гарантії безпеки будуть якось юридично оформлені з боку Сполучених Штатів, мають бути якимось таким міцним проєктом. Але цікавий такий момент, що після приходу до влади Трампа ми бачимо, що його зовнішня політика, ну, м'яко кажучи, є мінливою. І чи можна бути певними, що така адміністрація виконає хоч якесь міжнародне зобов'язання, навіть якщо воно буде ухвалене Конгресом?
Ну, дивіться, я не хотів би апріорі вже звинувачувати Сполучені Штати в тому, що якщо раптом чи коли ми підпишемо якусь угоду, то вона буде, ну, вона не буде виконуватися з боку Сполучених Штатів Америки. Все-таки ми виходимо з засадничого міжнародно-правового принципу пакта сунт серванта. Це означає, що всі договори повинні виконуватися. Якщо з цього не виходити, то нащо тоді взагалі вести переговори? Хоча кроки з боку Сполучених Штатів, вони інколи насторожують, вони напружують. Ми бачимо характерною ознакою американської зовнішньої політики це непослідовність, певна емоційність. Отже, звісно, переговорник, чи вірніше той брокер, якого ми дістали в Вашингтоні, він інколи не викликає аж надто великої довіри. Але, як кажуть, кращого президента Сполучених Штатів Америки у мене для вас немає.
Точно, що немає. Інший цікавий момент і інший такий цікавий міжнародний візит генсек НАТО Марк Рютте 18 грудня зустрічається із польським президентом Каролем Навроцьким. І ця зустріч акурат перед тим, як Навроцький буде зустрічатися із Зеленським. Це буде довгоочікувана зустріч на тлі певної паузи у стосунках обох лідерів і на тлі різкої критики Навроцького у бік України. Цей приїзд Рютте саме зараз, на вашу думку, випадкове співпадіння?
Ну, чесно кажучи, я не думаю, що тут якась конспірологія. Мені здається, такі візити, вони плануються певною мірою заздалегідь, і я не думаю, ну, не знаю, можливо, там десь в глибині якась і була Ідея, так би мовити, звести поруч ці два візити, але мені все ж таки здається, тут є два окремих треки. Наші українсько-польські відносини заслуговують на те, що питання здійснення візитів, воно повинно, так би мовити, відбуватися, обговорюватися на двосторонній основі, без прив'язки до будь-яких інших там візитів, які планує польська сторона чи інша сторона. Отже, давайте будемо все-таки не аж надто про це думати, а от швидше думати про те, як завершиться візит президента Зеленського до Польщі, чи дасть він той поштовх розвитку наших відносин, а вірніше, я б навіть сказав, поверненню наших відносин на той трек, який довший час домінував в цих відносинах. Все-таки сподіваємося, що Польща залишається нашим одним з найміцніших союзників, найтісніших партнерів. Отже, все-таки ми в Україні дуже з оптимізмом дивимося на цей візит, і навіть з урахуванням того, що саме президент Зеленський прийняв таке рішення відвідати Польщу, хоча, ви пам'ятаєте, були різні дискусії щодо там протоколу, хто там перший, хто другий, але, як кажуть, якщо гора не йде до Магомета, то Магомет йде до гори.
Сподіваємося, що це правильне рішення. Дякуємо за ваші коментарі. Володимир Хандогій, дипломат, президент Української асоціації зовнішньої політики, колишній посол України у Великій Британії.